Да, а чи потягне той китаєць того культиватора? Не знаю. Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні мова не буде йти про цей культиватор, хоча з нетерпінням мені хочеться його вчепити і попробувати, як ця моя ДТЗшка на тридцять п'ять конячок буде його тягнути. Сьогодні отака класна весняна на кінець, то вже прийшла до нас, хлопці, весна, погода. Коротше, настрій в мене класний сьогодні. Бачите, позаду мене отакі гіляки, багато чого буде потрібно випилювати цього року. Ну і кожен рік, думаю, так як і ви, я в тому числі, оцю всю доброту вивозимо на смітник. Звичайно, шкода, але не будеш ти сидіти з тією сокирчиною і рубати ці всі гілячки на пеньочку. Це, по-перше, займає багато часу, а в селі часу на такі заняття, як правило, не вистачає. І це все ми вивозимо. Ну а для дядька що саме головне? Щоб худоба була сита, ну а в хаті зимою тепло. Тому, думаю, так само, як і ви, так само і я, неодноразово дивитеся відео, де це все рубають, дрібнять і пізніше спалюють. Це ж все-таки безкоштовні дрова. До речі, оця сливка скоро вже піде на спиляння. І чому комусь потрібно платити кошти за дрова, якщо ти ці, ці дрова можеш заготовити сам? Минулого року дорога, яка йде до міста, там е, липи, тополі, коротше, нарізали хлопці таку велетенську кількість, отам, так, як туди дивитися, таку велетенську кількість гілля. Можна було б по декілька прицепів возити кожен день, заготовити стільки цих безкоштовних дров, що це капець. Но, на жаль, у мене не було чим це все робити, і так як Леонід Бобешко, так як Юрій Сербін, ці дрова собі брали, ну а в мене ці дрова просто пропали. Хоча вони ще там лежать, думаю, їх поїду заберу. Тому зі мною зв'язалися хлопці з компанії ARPAL і кажуть: Віталік, не хочеш потестувати хорошу, цікаву річ і сказати свій правдивий відгук про дану річ? Ну що ж, хлопці, зустрічайте! Тепер у мене появився ARPAL. Погнали!
You were fine all this time, I was inside out. Put my heart in your hands and it came back round. Mm. Didn't think that you're falling so deep. Didn't know that I had it in me. Guess my sanity breaks away too easy.
Так, друзі, ну і поки ще я не зібрав оцей ARPAL, хочу вам показати якість виконання ножів. Мене це приємно дуже здивувало. Так, а де муха? Давайте муху.
Просто подивіться на якість виконання цих ножів. Я думав, що тут буде якийсь зазор, але що його не буде зовсім. Уважно дивимося. Оп! Просто ідеально. Це, друзі, хороша річ. Це вам не Китай. Ну що ж, шановний колектив, от така до мене приїхала бомбезна, корисна в сільському господарстві річ ARPAL A M вісімдесят T R Max. Гілкоруб, яке рубає сире м'яке гілля до вісімдесяти міліметрів, середнє тверде до шістдесяти п'яти міліметрів та сухе тверде до п'ятдесяти міліметрів. Отака класнюча і корисна для дядька з села річ, яка буде, надіюся, мені давати хороші заощадження в вигляді безкоштовних дров, які валяються отам позаду мене за пару сотень метрів. Ну що ж, перше хочу що сказати, що я приємно вражений якістю підгону деталей. Нічого не потрібно доопрацьовувати, допилювати і так далі. Все стає на свої місця без проблем, тільки болтики наживив і все. Якість виконання, чесно, по-європейському. Зроблено дійсно гарно і якісно. Так, ну це наш загрузочний лоток, в який ми будемо подавати наші гілля для е, перерубки, ну і подальшому використанні у вигляді безкоштовного палива. Е, приємно зроблений, все гарно проварено, підігнано. Ну і він, в принципі, такої нормальної якраз довжини, щоб це все е, там надійно, можна так сказати, фіксувалося. Тобто запхнули наше дерево і воно не розлазиться по сторонах, довжина якраз хороша. Позаду нашого агрегату знаходиться отакий круглий кожух, де ми можемо підцепити наш мішок, ну або підставити кошик, щоб це все гілля акуратно, гарно падало. Або, якщо не потрібно, припідняли, відцепляємо оці два барашка, відкручуємо і оцю защолочку. Все, відцепили, на наш прицепчик зразу б'ємо, ну і там хтось відкидає. Все дуже швидко знімається, ну як і скажу, підгону дуже-дуже хороша. Добре, що є така штука, покористуємося. І так вдома наб'ємо, попробуємо, як в кошик це все б'ється. Ну і тоді вже, коли поїдемо десь щось більш серйозніше тестувати, це, звичайно, буде після обкатки трактора, ну скоріше, ніж за два тижні на реальний тест Арпала не чекайте. Так, з цієї сторони знаходиться наш привідний вал, на який будемо чіпляти наш кардан, ну і наші прицепні пальці. Вони е, двох діаметрів, тобто двадцять два під міні-трактор та двадцять вісім. До речі, дуже-дуже якісно і гарно виконані. Оця така червона ручка біля нашої загрузочної шахти – це є техніка безпеки. В випадку попадання дуже якогось товстого гілля, пішла нагрузка на двигун, ми отак нажимаємо, і двигун наш глушиться. На жаль, ми оцією глушилкою на нашому китайському тракторі не зможемо користуватися, бо в нас такої функції немає, де це все приєднати. Це, скоріше за все, напевно, предназначено для якихось там європейських тракторів.
Ну, було б в мене така можливість, якщо таке можна було б зробити, я б собі зробив. Класна річ, раз, зупинив та й все. Ну і наостаток, друзі, хочу ще сказати декілька слів про раму. Я зняв оці заглушки, щоб все переміряти. Виконана вона з профільної труби п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів, стінкою три міліметри. Вона дійсно гарно, добротно все зварена, рівненько, гарненько. І виднося, що варив дійсно сварщик, а не людина з вулиці, яку тільки щойно прийняли на роботу. Тому за це, звичайно, теж хлопцям лайк ставимо обов'язково. Також, друзі, в комплект входить ось таке якісне, потужне прицепне, виконано з металу шість міліметрів та низ дванадцять міліметрів. Ну і також отакий автомобільний шар, де ми можемо чіпляти наш автомобільний причіп. Так, ну поки візуально вам все показав, тепер давайте прицепимо на трактор і подивимось, як ця вся красота буде виглядати на тракторі в нас. Ну що ж, шановний колектив, ось такий сьогодні у нас на огляді апарат ARPAL A M вісімдесят T R Max. Класний апарат, класно зібраний, чесно, ну фарба мені капець як подобається. Ну і підгонка деталей, нема ніяких ніде зазорів, нічого. Дійсно добротно, гарно зроблено, і це не те, що там якісь лестощі компанії ARPAL. Ні, хлопці, ви знаєте, якщо щось мені буде не подобатися, звичайно, я про це буду говорити. Під'єднав я, друзі, кардан, під'єднав муфту безпеки і хотілося би його потестити. Ну, такого тесту, як сьогодні, не буде, тому що все-таки ще трактор на обкатці і потрібно чуть-чуть, хлопці, почекати. Ну, але без запуску і мінімального тесту я вас не відпущу, тому зараз дещо цікаве з вами порубаємо. Так, друзі, значить що? Будемо сьогодні тестити арпалом, дамо йому таку не дуже важку роботу, порубаємо сніп кукурузи. Якщо він буде гарно рубати, він рубає, хлопці, від шістдесяти до ста двадцяти міліметрів. Якась там певна є регулювання, з цим я розберуся і в майбутньому це все вам покажу. Ну, але зараз хочу просто от при вас перший запуск, так би сказати, при вас хочу протестити, чи зможе він оцей сніп кукурузи перерубати і на яку фракцію. Якщо він дійсно буде класно рубати, ну, для мого батька це буде просто шикарна річ в домашньому господарству. І тоді будемо тільки оцим арпалом рубати кукурузку на корм худобі. Тому давайте запускаємо зараз трактора і попробуємо, як це вийде. Звичайно, сніп розв'яжемо, щоб часом там якусь нитку не затягнуло. Так, підставляємо наш кошик, ну і заводимо трактор.
Так, ну, хлопці, та ти що? Подивіться, як рубає. Та ти що? Наша січкарня. Все дрібненьке, навіть листя. Листя перебиває, воно там, ну скільки воно має, я не знаю. Ну, міліметр немає точно це листя. Та ти що, батько буде задоволений. Ну, бомба, бомба, хлопці, капець. Я не сподівався, що такий буде шикарний результат. Ну, коротше, що можу сказати? Давайте так відійдемо збоку. Оце поставимо. Що хочу, друзі, сказати про цей ARPAL A M вісімдесят T R Max. Отакий апарат. Чесно, я не очікував такого результату іменно по кукурузі. Подивимося ще, звичайно, потестуємо, я думаю, за два-три тижні. А я його буду тестувати вздовж і поперек і на максималках. Коротше, друзі, ставимо п'ять з плюсом оцьому Арпалові. Ну, мені дуже сподобалося. Взагалі, хлопці з Вінниці молодці, що зробили от такий якісний апарат. Рекомендувати сміливо можу. Так, до речі, за ціну, хлопці. Е, мене не питайте, тому що компанія ARPAL надала мені цей апарат на тест. Кажуть, бери, користуйся, скажи свою думку. Ви знаєте, хлопці, що я вас не обманю і скажу так, як воно є. Ну, ви бачите по моєму лиці, що я дуже задоволений. Коротше, січку тепер будемо рубати цим арпалом, а січкарню можна продавати. З цим всім я вже втікаю, будемо завершувати огляд. Всі силочки будуть в описі на сайт компанії ARPAL, де собі подивитися як по цінах, так і по моделях даного гілкоруба. Ну і не тільки гілкоруба, ще й можна як січкарню його використовувати. Отак рекомендую. Ну і, звичайно, силочки в описі знайдете на їхній ютуб канал компанії ARPAL, де все детально хлопці розповідають, як цим апаратом користуватися, показують його в роботі. До речі, вони там такі рубають дерева, що то капець. Обов'язково подивіться, будете вражені. От, все знайдете в описі під відео. Ну а я, хлопці, з цим кошиком вже втікаю, бо такий сильний вітер, що зараз це все просто порозлітається е, по поставнику. Тому, друзі, на завершення всім, як завжди, міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим самим. Все, па-па.